Тому, що розробляючи київську цю операцію, яка була в серпні, для того, щоб звільнити місто Київ і правобережну Україну від більшовиків. І це вдалося. Ця така операція що відбулася. І Миколі Капустянському ми завдячуємо тим іще, що він був першим українським військовим і українським істориком українського зарубіжжя, який першим зрозумів, що потрібно вести опис операцій, детальних операцій, військових операцій, якраз українських визвольних змагань. І перша його книга була «Похід українських армій на Київ і Одесу», 1919 рік, яка пройшла вже декілька видань. Вона була видана в 22-му році спочатку, в 1936 році, в 1946 році і в 2004 році. І ось з цієї саме книги ми дізналися про полк січових стрільців, вільних козаків під орудою Романа Самокиша, які в 1919 році на території нашого краю в місті Катеринославі боролися з махново-більшовицькими бандами, так писалося в газеті «Республіканець», орган штабу республіканських військ. І якраз в кінці грудня 1918 і на початку 1919 року, які призвели до того, що вдруге в місті Катеринославі була встановлена якраз влада директорії. І тоді наше місто було названо якраз Січеславом. Ось після оцих ще подій, тому що журналісти в газеті ще писали, що якраз Катеринослав – це серце січової земля січова, да, краю, січового краю. І тому потрібно вже, значить, перейменувати наш край, а січові стрільці якраз, значить, приймали участь в цьому. І місто стало називатися Січеславом. Да. Так я хочу сказати, що в цих подіях за волю, за відродження Української Народної Республіки в 1919 році приймали іще і Катеринославська сотня під командою Миколаєнко, як ми дізналися уже із архівів. Теж. І ось на цьому тут якраз відбулися 4 січня, ми знаємо з вами, похорони 1919 року цих славних лицарів землі, що української матері, що України. І я хочу сказати, що ми сьогодні вшанували пам'ять, звичайно, не всіх борців за волю УНР і за долю. Нам прийдеться ще встановлювати багато імена, але, як ми бачимо з вами, пам'ять вона довготривала. І навіть уже в період радянської влади Коли з цього місця був ліквідований, я так думаю, що в 1920 році був ліквідований дерев'яний хрест, який поставив був лицарем козакам вільним і січовим стрільцям, то люди, які були свідками цих подій, вони зберегли оцю, в общем, пам'ять. І вони пам'ять нам передали, передавали її з поколінь в поколінь. І тому ми з вами ось уже в 21 столітті вшановуємо їх і будемо, звичайно, пам'ятати і робити все, щоб ця пам'ять залишилася на віка.